Вітаю! Задумайтесь на хвилинку. Колись нічне небо було просто безмежним розсипом мерехтливих цяток, знаєте, таким собі хаотичним і абсолютно незбагненним. Але людство, ми з вами змогли перетворити цей хаос на впорядкований космос, на справжнісіньку карту. І от сьогодні ми якраз і з'ясуємо, як саме це відбулося. Спробуйте уявити собі погляд давньої людини на небо. Немає жодних телескопів, жодних додатків на смартфоні. Є лише величезне темне полотно, на якому сяють тисячі й тисячі зірок. Такий собі безмежний океан світла у непроглядній темряві. Ну от як у цьому всьому розібратися? Де знайти хоч якісь орієнтири? Це було не просто красиво, це був справжній виклик для розуму. Отож, і ось воно, ключове питання. Як ми взагалі пройшли цей шлях від простого споглядання до створення детальної, впорядкованої системи? Як навчилися читати цю величну зоряну картину? Давайте ж зануримось у цю дивовижну історію. І знаєте, що найцікавіше? Першими картами неба були зовсім не наукові схеми. Ні, це були історії та міфи. Саме вони допомогли людям вперше якось організувати цей безмежний зоряний простір. Все почалося з того, що люди почали подумки з'єднувати найяскравіші зірки лініями, вбачаючи в них знайомі образи – тварин, якихось птахів, предмети або, звісно ж, міфічних героїв. Так, власне, і народилися сузір'я. І це був перший та, мабуть, найважливіший крок до того, щоб зробити небо трохи зрозумілішим і ближчим. І ось нарешті з'являється людина, яка вирішила все це систематизувати. Давньогрецький астроном Клавдій Птолемей у своїй фундаментальній праці, яка називається «Альмагест», описав сорок вісім сузір'їв. Багато з них, ну, наприклад, Велика Ведмедиця чи Оріон, нам знайомі й досі. Це була, по суті, перша відома нам спроба створити такий собі універсальний зоряний атлас.
Але що цікаво, різні культури дивилися на одні й ті самі зірки і бачили абсолютно різне. Візьмемо найвідоміший приклад – Великий Ківш. До речі, те, що ми називаємо ковшем, це астеризм, тобто простий, легко впізнавальний візерунок. Але астеризм – це не ціле сузір'я. Так от, для давніх греків цей ківш був лише частинкою величезного сузір'я Великої Ведмедиці. А от давні слов'яни бачили в ньому лося чи, наприклад, віз. Кожен народ ніби вписував у небо свої власні історії.
З розвитком науки, а особливо мореплавства, виникла гостра потреба в якійсь єдиній універсальній системі. Історій та міфів стало, ну, відверто недостатньо. Потрібен був точний і зрозумілий для всіх інструмент.
Просто уявіть собі епоху великих географічних відкриттів. Мореплавці з Іспанії, Португалії, Англії – всі вони орієнтувалися за зірками, але їхні карти часто не збігалися. Це створювало неймовірну плутанину і, що гірше, могло призвести до справжньої катастрофи. Стало абсолютно очевидно, що небо потрібно поділити раз і назавжди за єдиним стандартом.
І ось рішення було знайдено. У тисяча дев'ятсот двадцять другому році Міжнародний астрономічний союз офіційно затвердив список із вісімдесяти восьми сузір'їв, рівно вісімдесят вісім. Вони повністю і без жодних прогалин покривають усю небесну сферу. Все, більше ніякої плутанини.
І ось тут, увага, ключовий момент, який змінює все наше уявлення. Сучасне сузір'я – це не просто група яскравих зірок. Ні. Це ціла ділянка неба з чіткими невидимими кордонами, як область на карті або країна. І абсолютно все, що потрапляє в ці межі – яскраві зірки, тьмяні далекі галактики чи велетенські туманності – все це належить до одного сузір'я. Наприклад, знаменита галактика Андромеди є частиною сузір'я Андромеди. Ось так просто.
Гаразд, карту ми впорядкували. Тепер треба було якось класифікувати самі зірки. І перша ознака, яка одразу впадає в око, це, звісно, їхня яскравість, або, як кажуть астрономи, видимий блиск.
Подумайте тільки, ще у другому столітті до нашої ери, коли уявлення про Всесвіт були зовсім іншими, один із засновників астрономії, Гіппарх, взявся за це, здавалося б, неможливе завдання. Він розробив першу в історії шкалу для вимірювання видимого блиску зірок.
Його система була геніально простою. Найнайяскравіші зірки він назвав зорями першої величини, трохи тьмяніші – другої, і так далі аж до шостої величини. Шоста – це межа того, що може побачити людське око в ідеальних умовах, без світлового забруднення.
І ось тут є правило, яке треба просто запам'ятати раз і назавжди, хоч воно й трохи дивне, нелогічне на перший погляд. Чим яскравіша зірка, тим менше число її зоряної величини. Тобто перша величина – це набагато яскравіше, ніж шоста. Це фундаментальний принцип, який працює і досі.
Звісно, сучасна шкала набагато точніша, вона логарифмічна. І вона навіть виходить у від'ємні значення для надзвичайно яскравих об'єктів. Просто подивіться, найяскравіша зірка нічного неба, Сіріус, має величину мінус один цілих сорок шість сотих, а наше Сонце взагалі мінус двадцять шість і сім. Це чудово показує, наскільки гнучкою та потужною є ця система. Вона дозволяє порівнювати і крихітну іскорку на межі видимості, і сліпуче сяйво нашого власного Сонця.
Отже, у нас є карта з чіткими областями сузір'ями, є шкала для вимірювання яскравості. Чого не вистачає? Правильно, залишився останній крок – дати кожній зірці унікальну назву, таку собі адресу на небі. Звісно, найяскравіші зірки здавна мали власні імена. Їх дали ще грецькі та арабські астрономи. Сиріус, Вега, Альтаїр – ці назви звучать як музика, це частина нашої культурної спадщини. Але ж зірок мільйони, і для них усіх потрібна була якась система. І таку систему запропонував у тисяча шістсот третьому році німецький астроном Йоганн Байєр. Ідея проста і елегантна. Беремо назву сузір'я, наприклад, Лев. Далі позначаємо зірки в ньому грецькими літерами в порядку спадання їхнього блиску. Найяскравіша – альфа, друга за яскравістю – бета і так далі. Таким чином, найяскравіша зірка в сузір'ї Лева отримує чітку адресу – Альфа Лева. Але потім з'явилися телескопи, і кількість відомих зірок просто вибухоподібно зросла. Грецьких літер, звісно, стало не вистачати. Тоді систему просто розширили. Спочатку почали використовувати латинські літери, а згодом і звичайні цифри. Це дозволило каталогізувати величезну, просто неймовірну кількість небесних об'єктів. Отже, давайте підсумуємо, зберемо все докупи. Ми перетворили хаос на порядок завдяки трьом ключовим крокам. Перший – ми розділили все небо на вісімдесят вісім чітких ділянок сузір'їв. Другий – ми створили шкалу для вимірювання їхньої яскравості. І третій, фінальний, ми розробили логічну систему іменування, яка дала кожній зірці свою унікальну адресу. Від міфів про героїв до точних координат і фізичних характеристик ми пройшли справді неймовірний шлях у розумінні космосу. Небо було і залишається нашим першим підручником, нашою першою книгою і нескінченним джерелом натхнення. І головне питання залишається відкритим – які нові, ще більш захопливі розділи ми впишемо в цю нескінченну зоряну книгу.